Нова перемога, друзі. Зарплату поліціянтам планують підвищити. Зараз у них середня заробітна плата близько тридцяти п'яти тисяч гривень щомісяця. Добавки за інтенсивність, за їхню навантаженість від десяти до тридцяти тисяч, тобто мінімум на руки отримують близько п'ятдесяти тисяч гривень, а їм будуть підвищувати. Ну, звісно, бусифікацію чи прикриття, кришування бусифікації, знищення прав і свобод простих громадян, кріпаків, які повинні захищати еліту і аристократів, за твердженням посіпак влади а-ля Портніков, треба їм платити більше. І то нічого, що вони дали присягу українському народу, що будуть нам служити, будуть нас захищати. То нічого, що вони раніше йшли на пенсію. Звісно, нічого, що ми свого гаманця щоденно податками оплачували квартири, які вони отримували. Нагороди, кабінети, машини, форму, різного роду доплати за інтенсивності та подеколи й харчували цих прислужників олігархів, прислужників держиморд. Тепер їм будуть підвищувати заробітну плату. І це все на фоні, друзі, мінімальної заробітної плати в Україні у вісім тисяч. Як вам? п'ятдесят вісім. Це все на фоні того, що бізнес загинається, і щоб у бізнесі платити п'ятдесят тисяч гривень співробітнику, це я не знаю, ого-го, як треба зі штанців випригати, щоб таку заробітну плату своїм працівникам заробити. Це все, що хочеться знати, чи все, що треба розуміти про сьогоднішні реалії в Україні. Ті, хто фактично живуть за наш з вами рахунок, живуть краще за нас з вами. Паразитують, паразити у владі, які нами поганяють, нас бусифікують, нас знищують і ще з нас насміхаються. Отакі сумні новини. Новини сумні, але повчальні. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.